Про Гетманцева та українську податкову систему. Ви знаєте, останнім часом, останні кілька тижнів дуже багато почало з'являтися інформації про Гетманцева, про його зв'язки із Сівковичем, з яким він працював роками, там ціла бізнес-імперія на нього оформлена, Сівкович – агент Росії, Путін колись, до речі, служив в підпорядкуванні Сівковича і так далі. І ось Гетманцев – це людина, яка очолює Комітет Верховної Ради, відповідальний за податкову політику, і яку, м'яко кажучи, українські бізнесмени не люблять, якщо не сказати чогось гіршого. І от, власне, сьогодні з паном Зиновієм Бокійчуком ми будемо говорити трошки про Гетманцева, а більше про податкову систему, якою вона би мала бути, що відбувається не так, як в цілому себе відчувають підприємці, яким, на мою думку, мали би бути створені набагато комфортніші умови в Україні, адже саме підприємці формують високу додану вартість, яка є основою економіки, повинна бути основою економіки. В той час, як в нас зараз економіка стала, такою сировинною, ресурсним придатком свого роду нас зробили. Слово вам.
Ну, зовсім трошки про пана Гетманцева. Напевно, про нього треба знати в першу чергу то, не то, що він там якийсь там агент, там в стрічці новин по-всякому ставляться до нього. А от давайте попробуємо похитати трошки питання Гетманцева. А що, до того, як Гетманцев появився в стінах Верховної Ради, в нас по-іншому було ставлення держави до бізнесу? Ні, не було. А якщо уявимо собі, що Гетманцева в завтрашнього дня не стало, ми повинні сподіватися на якесь покращення.
Ну, приблизно такий самий сяде на його місце.
Тобто справа ж не в Гетманцеві тоді виявляється. Тобто Гетманцев просто є лицем всього того негативу, який сьогодні відбувається в економіці. І, напевно, не більше. Тобто ось оце, що потрібно, напевно, знати про Гетманцева. Поки ми не будемо дивитися в корінь проблеми і не будемо розуміти, а якою ж має бути ця податкова система, як має функціонувати праця, як вона має перерозподілятися через різні бюджети і фонди, в якій мірі вона повинна перерозподілятися. Пан Яценюк запрошував тут на форум, прилітав Артур Ляфер. Ну, це відомі люди, які отримали Нобеля і так далі. Хто з економістів не знає про криву Артура Ляфера? І що? Що сказав Артур Ляфер? Вам сьогодні потрібно в Україні робити то, що Європа робила десь 100 років тому назад. І що в результаті відбулося? Нічого.
А що Європа робила 100 років тому назад?
Європа пильнувала свого виробника, вирощувала, створювала умови, вона його стимулювала, вона допомагала йому просуватися на
Вирощувала, створювала умови.
на різні ринки зовнішні.
Тобто такий національний протекціонізм.
Так, це є, ну, нормально. А для чого ми тоді створюємо державу? Для чого існує взагалі держава? Вона ж покликана захищати інтереси цілого суспільства і кожного громадянина, і кожного підприємства, зокрема. А який сенс інакше тоді в існуванні цієї держави, яка пригноблює своїх громадян?
Що для цього потрібно було б зробити в загальних рисах?
Треба зменшувати податки. Основне, треба змінювати принцип адміністрування цих податків. Треба розуміти, де є що є базою оподаткування. Чітко розуміти, що є базою оподаткування. Для прикладу, податок на додану вартість, це ПДВ. Ось зараз масово блокуються податкові накладні. Я сьогодні, не сьогодні, вчора десь в стрічці в Фейсбуці поставив питання, а для чого взагалі існує податкова накладна? Я не отримав відповідь. Я отримав відповідь від нашого колеги, ну, який так дуже в агресивній формі <laughs> виразився. Але це ж нічого не міняє. Я думаю, що він сам розуміє також, що це нічого не міняє, що це просто був його крик душі. Я не хочу називати якісь особистісні речі, імена і так далі. Фактично треба змінювати принцип адміністрування податків. Сьогодні ситуація виглядає так, що податкова накладна в Україні існує для того, щоб застовбити подію, яка перша сталася. І від цього починає вже танцювати оподаткування ПДВ. Ну, для прикладу, уявімо собі, що ми будуємо, щось будуємо. Ось цей будинок ми будуємо. Ви отримали аванс, якийсь там перших 10 мільйонів. Ще на будівельний майданчик не завезений ні бетон, ніякі будівельні матеріали, ще не викопаний котлован, ще не створена додана вартість. Об'єкту самої доданої вартості не існує в природі. Але у вас вже є зобов'язання сплатити податок на додану вартість. Де ця додана вартість?
Її ще нема.
Тобто, розумієте, яка йде підміна понять оцими податковими накладними? Тобто, <clears throat> право власності на товар, на послугу, на будь-що переходить з підписанням товарно-матеріальної накладної або з підписанням акту виконаних робіт. Тобто, товарну накладну ти можеш видати тільки тоді, чи підписати акт про виконану роботу тільки тоді, коли вже ці товари є, існують, exist, і ці роботи виконані, фактично. Тоді вже є об'єкт, який оподатковується. А сьогодні це якийсь віртуальний об'єкт, Ну, принцип один: нам очень нужны ваши деньги.
Ну, тут безумовно. Дивіться, я не був, ну, ви підприємець з великим досвідом, підприємець саме виробничого сектору. В мене такого досвіду немає, але зі свого політичного бачення я розумію, що малий та середній бізнес, в першу чергу, в Україні, насправді вже і не тільки в Україні, свідомо знищується, свідомо заганяється в погані умови, тому що владі і теперішній, і всім попереднім невигідна в Україні велика кількість самодостатніх, забезпечених, фінансово незалежних людей, тому що фінансово незалежну людину, ну, м'яко кажучи, важко загнати в ті ситуації, нагнути в тому числі, це більш точне <laughs> буде слово в даному випадку.
Нагнути.
Набагато важче це зробити, і через те провадиться саме така політика. А от як почувають себе підприємці фактично всі роки нашої незалежності?
В Україні створена така ситуація, щоб для того, щоб займатися бізнесом в Україні, за це треба платити своїм сумлінням. Тобто бізнес і сумління в Україні не узгоджуються. Є, звичайно, винятки. Коли ми говоримо про великі речі, слід розуміти відразу, що ми говоримо про як правило. Є правило, однозначно є винятки. Але винятки тільки доказують існування правила. Ось це є величезною проблемою. Я не ідеалізую то, що там Конституція наша, яку ми всі шануємо, поважаємо, сама по собі може щось діяти. Вона не може діяти.
Це нормативний акт.
Конституцію виконують або не виконують громадяни України.
Влада, в першу чергу.
Влада також, так, громадяни. Ну, влада ж теж громадяни України, тобто загально. Але Конституція не містить ніякого навіть натягу про максимальне можливе навантаження податкове. Я зараз говорю речі, про які в Україні, напевно, ніхто не говорив. Нам потрібно подбати про те, щоб як мінімум в податковому кодексі, а ще найкраще, щоб в Конституції, як в законі прямої дії, були внесені обмеження на податкове навантаження на працю людини. Поки цього не буде зроблено, час від часу будуть чесатися руки. А давай ми ще там якийсь податок ведемо, а давай ми ще якийсь податок ведемо, а давай ми так, а давай ми то.
Скупти гусей.
Ну, скупти гусей. Все це буде вганяти бізнес в ступор, все це буде спричиняти до того, що економіка буде стогнувати. Ми і так маємо ситуацію, коли економіка згортається, і найяскравішим доказом цього є то, що популяція українців в Україні зменшується. Ну, скажу такими термінами Які ви...
Ні, це демографічна катастрофа за ознаками геноциду, <laughs> насправді, як на мене.
Так. Ну, от так, може дещо гостріше, ніж я думав, але ви це правильно, правильно висловили. Тобто, якщо популяція українців в Україні зменшується, це свідчить про те, що економіка згортається. Тому що за своєю суттю економіка – це є процес, беззупинний процес обміну працею між людьми. Щоб для простішого розуміння обміну результатами праці між людьми.
Для того повернуся трошки до попереднього питання, чи точніше уточню його. Фактично, коли ви говорили про сумління і про те, що щоб вести підприємницьку діяльність, ну, приходиться йти на якісь певні там чи компроміси, чи в протистояння з сумлінням заходити. По суті, мова йде про те, що бізнес загнаний в умови, де в існуючих законодавчих реаліях він не може нормально функціонувати, бути рентабельним, приносити нормальний дохід, і через те приходиться підприємцям вишуковувати різні лазівки в існуючих нормах там і так далі, процедурах.
Ну, парадокс, але бізнес останні роки, та й взагалі всі роки існування суверенної України виживає за рахунок тінізації. Тому що якщо говорити про роботу в легальному полі економіки, можна навіть бізнес в Україні не розпочинати.
Хочеш працювати, змушений бути в тіні.
Ну, в якійсь мірі, в якійсь частині, в якомусь степені. Тобто так треба налаштувати систему, щоб не було різниці, як там за продаж товарів отримуються кошти, готівкові, безготівкові. Тобто тут багато є речей, тут має бути поєднання якоїсь і технократичних підходів, і сутнісних підходів.
Знаєте, от виходячи з цього, напрошується такий певний висновок. Це ж дуже довгострокові умови. Ну, реально, з 90-х вони вже створені, і дивіться, яка ситуація. Виходить, що підприємець в Україні, потрапляючи в такі умови, він фактично починає сприймати державну владу, яка потім ототожнюється з державою, як свого ворога. Відбувається відчуження, як загрозу для себе.
Як загрозу для себе, для своєї підприємницької діяльності.
І це ж дуже важливий момент, тому що в питанні державотворення такого не може бути.
Ну,
Підприємці – це рушійна сила економіки повинна бути.
це розпилює енергію суспільства, це розділяє суспільство в величезній мірі. А що буде, коли царство само в собі розділиться? Воно приречене на занепад.
Нічого хорошого. І це ми з вами повинні виправляти, виправляти, долаючи існуючі умови, долаючи нав'язану хибнокомпетентність, про яку ми з вами говоримо в іншому відео. Насправді хибнокомпетентність щодо того, як повинна, зокрема, функціонувати економіка і в цілому функціонувати наше національне багатство.
Хочу сказати також, що не всі люди, від яких залежить функціонування економіки, які в тій чи іншій мірі прикладаються до прийняття законів, нормативно-правових актів, до ведення, які працюють в податкових інспекціях, ну, вони зобов'язані це виконувати, я розумію, але вони, як ніхто, повинні розуміти всі хиби цього, що сьогодні в Україні відбувається, і виходити з ініціативою. Я розумію, що це незручно, я розумію, що це буде багатьом сулити якісь неприємності, а то і втрату посад, знищення своєї кар'єри.
Ну, без змін на найвищому рівні ніяка ініціатива не буде реалізована.
Ну, не буде реалізовуватись. Так? Тобто, ну, неможливо розібрати, неможливо з піраміди витягнути камінь, який притиснутий зверху іншими камінюками. Ну, це неможливо.
Тобто будь-які речі, які б ми обговорювали в політиці, в економіці, все починається із фундаментальної зміни системи, із руйнування кланово-олігархічної системи управління і побудови якоїсь української держави майбутнього.
За великим рахунком ми повинні говорити про підготовку суспільства до наступних виборів. Про то, за якими критеріями ми будемо вибирати владу, за якими критеріями ми повинні обрати наступну владу, що ми повинні досягнути і які методи, шляхи досягнення цих наших побажань, цих наших мрій України майбутнього. Тому що то, що сьогодні нам пропонується, ну, вже, по-моєму, всім зрозуміло, що це дорога в нікуди.
Абсолютно неприйнятне. Дякую вам за ваші думки.
Дякую.
Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео. Це, як я люблю казати, не банальні роздуми на життєво болючі теми. Вони дійсно важливі. Ми дійсно стараємося чіпляти глибші причини тої ситуації, яка в нас є. Тому ваше поширення дуже сприяє більшому усвідомленню українським суспільством тих всіх існуючих проблем і першопричини цих проблем. А це насправді є дуже важливо. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.